Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання різні. Максим Михайлович, прошу.
Ну, ви пам'ятаєте, добрий день, нашу попередню сесію, яка вона була гаряча. І, на мою думку, оцей весь хаос продовжується у нас і далі. От поясню чому. Ну от сьогодні у нас також є продовження позачергової сесії. На попередній сесії, тобто на тій самій позачерговій сесії, я вносив пропозиції до порядку денного. На що тоді міський голова апелював, що до позачергової сесії носити змін в порядок денний не можна. Ви всі це пам'ятаєте. У нас була довга дискусія, хвилин 5, ми всі нервувалися, всі сварилися. Але, бачите, сьогодні це вносити можна робити, а тоді не можна було робити, тому що ці пропозиції робив я. Того я хочу запитатися, це маніпулювання думкою, це незнання вами, пане голова, регламенту міської ради. Ну, що це є? Яка причина, що один раз це можна робити, а другий раз ви це самі робите? Ну, якось, треба жити за якимись правилами. Тепер йдемо далі. Я уважно слухав ваше інтерв'ю, яке ви давали інформатору Калуській мережі. І там ви всій громаді розказували, як в нас гарно працює водоканал. Найкраще підприємство в своїй сфері в Україні. Беззбиткове, прибуткове, класне.
Що стосується комунальної сфери. Ну, вперше за багато років, а можливо і десятиліть, цього року наш водоканал закінчив з прибутком. Наша громада отримала, от, у фінуправлінні ті цифри є, можливо, в мене навіть на телефоні, плату від водоканалу до нашого бюджету і до державного бюджету як зарахування частини чистого прибутку. Ну, такого чуда ще не було. Це було глибоко збиткове підприємство, яке в районі, ну, страшенні борги мало. Ми, коли його взяли з району, там були борги по світлу, по доставці мільйонні, по заробітній платі. Ми зараз не маємо копійки боргу. Ми все погасили і ми вийшли в плюс.
Тобто і борги сплачені, і вийшли в плюс, правильно я розумію? А в який плюс?
Так.
Скільки?
Ну, я не пам'ятаю, це невеликі, десь більше 220 тисяч.
Орієнтовно.
Ну, приблизно так.
Але це хороша тенденція до того, що цього року буде більше, чи воно...
Звичайно, що так. Я переконаний, що підприємство ще буде ставати кращим. Ми заклали гарні підвалини. Ми побудували для цього підприємства станцію сонячну 140 кВт, яка вже працює.
Угу.
Ми можемо навіть подивитися.
Ми про неї регулярно пишемо.
Так, ми можемо подивитися, скільки вона генерує. Ми регулярно про неї пишемо, показуємо людям. Ой, літачок включений і не подивлюсь.
Угу.
Але Тим не менше, ми цього року запланували ще одну станцію. Вже не на очисних спорудах, а на водозабори, приблизно такої ж потужності. Це нам дозволяє при ціні для водоканалу в 8 там гривень з копійками з доставкою, ну це дуже комерційно привабливий проект. І це для комунального підприємства. Ми подали зараз заявочку на заміну якихось трубопроводів. А, ми купили їм труби тут на проспект. І на заміну насосного обладнання це дасть нам можливість мати ще більше прибутки для підприємства.
А як це прибутки для підприємства гаразд, а як це позначається на тарифі для населення, яке споживає воду?
Я хочу, скажімо так, я мрію, що ми дійдемо до того, що будемо знижувати тариф.
Буде зниження.
Я про це мрію. Я боюсь зараз це говорити, якісь терміни чи якісь суми, але, ну, ви випередили якісь моменти.
Це можна фіксувати як мету до кінця каденції, умовно, там, щоб це, та, такий, ну, в той час, коли в інших містах змушені піднімати тарифи вверх, як це може бути таким прецедентом.
Звичайно, що так. Звичайно, що так. Там. Ми плануємо знижувати, скажімо так, плануємо, нехай буде так. Може навіть мрія, а не план.
А який зараз тариф на воду в громаді?
Що стосується десь біля 60 гривень, 50 з копійками, 15 ми компенсовуємо з бюджету, та і решту платять люди. У нас є програма компенсації різниці тарифів, ми не вішаємо це все на населення, ми частину допомагаємо людям.
Угу.
Ми так і домовлялися, так і громадські слухання і рішення такі прийняті.
Це як адресна допомога кожному?
Кожному прямо в платіжці люди бачать, скільки вони платять, скільки компенсує їх міська рада і яка різничка, яку вони доплачують.
Ага, буде. І скільки... Угу.
Тепер виявляється, що люди за січень до кінця не отримали заробітну плату. Тепер виявляється, що нам треба терміново перенаправити гроші на водоканал, на дотації, тому що завтра, післязавтра там виключають електроенергію. Та це якийсь жах. Ну, Іван Ярославович, або ви теж некомпетентні в цій сфері, тому що ви, звичайно, не економіст, вам, напевно, треба там повчитися, або ви знову маніпулюєте думкою всієї громади. Ну, це одне або з двох. Ну, нащо відкрито говорити неправду? Тим більше, що це пішло по всіх мережах, люди подивилися, всі чекають на зменшення тарифів по водоканалу. А тут виявляється, що їх взагалі не буде, тому що нам воду скоро перестануть подавати. Тому що електроенергію виключать, ну, ми не будемо мати за що платити. Іван Ярославович, ну дайте, будь ласка, на це відповідь питання. Йдемо далі. Питання по мафах. Знову ж таки, тут ви говорите, що ви проти мафів, тут ви говорите, що треба їх встановлювати. Ну це вже, ну, сказати, що ви тут некомпетентний, ну не може бути. Це якесь роздвоєння особистості, розумієте? Тут ви один чоловік, тут ви стаєте зовсім іншим чоловіком. Ну, скажіть, будь ласка, сьогодні ви які? Ви сьогодні за мафи чи проти мафів?
Ну, у нас далі, ну, ми маємо якось рухатися в якомусь одному напрямку, а то ми шарахаємося з крайності в крайність. Ми маємо приймати якісь зважливі рішення. Ми не розуміємо, як їх приймати. От у нас сьогодні була на фракції дискусія, як голосувати по водоканалу. Всі кажуть, ну ми ж дивилися інтерв'ю Івана Ярославовича, ми не будемо за це голосувати. А Іван Іванович каже, та хлопці, та я дзвоню до комісарука вже третій раз, прошу, щоб не відключали електроенергію на водоканалі. Ну якось так у нас виходить. Далі. Ну, давайте повернемося до тої градельні. У нас тільки ви знаєте про якесь рішення, яке було прийнято нами, депутатами, сесією про встановлення градельні. Всі депутати вам казали, один, другий, третій, четвертий, рішення такого не було. Це, знаєте, це грипом хворіють всі разом, а з розуму сходять поодиночці. Це знову якесь роздвоєння особистості. Тобто ніхто нічого не знає, тільки один ви знаєте про якісь рішення. Давайте чесно з нами говорити. Я вже який раз вам поговорю з цієї трибуни. Іван Ярославович, досить маніпуляцій. Все те, як є, так і говорите. Інакше будемо ставати якісь довідки від вас просити, що у вас все нормально із сприйняттям ситуації, із світом. Тому що оце, коли одна людина говорить один день одне, другий день друге, ну це неправда. Ну, неправильно. Так само і з звільненням працівників. Ви всім кажете, що все добре, у нас все добре звільняють. 5 чи 6 рішень судів, які відмінили ваші рішення, де міська рада місцевого бюджету платить компенсації тим всім людям. Не ви платите, місто платить, а потім нам не вистачає грошей. А це по півмільйона тих компенсацій разом взятих. Ну досить приймати оці всі незважені рішення. І давайте нормально працювати. Вчора ми зустрічалися, Іван Ярославович захотів з фракцією нашою зустрітися по мафах, по тому, щоб і по готелю, про підтримку готелю, щоб зробити цю реконструкцію. Ми ж так само кажемо, ми за те, щоб зробити реконструкцію, але давайте вирішимо ті всі косяки, які у нас були зроблені за оцих 2-3 місяці. Ну, вся громада виступає проти отої чорної дири, яка є на кольці. Тільки ваша добра воля, і ми оце все питання все вирішимо. Дякую за увагу.
Дякую. Не збираюсь взагалі відповідати на якісь особисті ці. Я розумію, чоловік ображений там з виборів, але це буває таке. От буває так, Максим Михайлович, що так стається. Одні люди виграють, другі програють. Колись буде по-іншому, але відповідати я на <clears throat> особисті речі, чи якісь особисті образи, чи закиди не буду, бо це нижче мого, та якби моєї гідності.